Мы такие подкрадули такие сейчас.
Да. Всім hello, ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник школярки. Який це вже випуск? Четвертий? Ого! У мене сто підписників. Дуже дякую. Дуже приємно мені, але мені дуже треба спішити, тому що я запізнююсь на танці. Я вже зібралась, зараз буду виходити. Пам'ятаєте, як я вам говорила, що я не люблю Вікенда тепер, що я, типу, I'm into Ariana Grande. But, знаєте, it is not truth. <laughs> Тому що, ну, Вікенд кращий просто.
Танец.
Да, я чувствовала танець Вікенда. Так, що ж, я зараз слухаю аудіокнигу Оноре де Бальзака «Гобсек». А вона там три години майже йде, але мені вона потрібна завтра на зарубіжну літературу. Ми завтра будемо розбирати цей твір. Також я паралельно роблю українську мову. По-моєму, я вже майже доробила. Завтра у мене самостійна по алгебрі, тому треба підготуватися. І у мене ще завтра хімія, теж треба щось там повторити. Також я дивлюсь на свою шафу і бачу, що треба прибрати. Можливо, я дороблю українську мову і цим займуся. Дуже гарно виглядає. На вихідних я почала, до речі, дивитися серіал Gossip Girl. <laughs> Я подивилася, по-моєму, аж п'ять серій. Вчора замість того, щоб робити уроки, да, я дивилась Gossip Girl. Мені подобається цей серіал, в принципі, але, на жаль, в мене нема часу, щоб його дивитись зараз. Просто подивіться, який затишок у мене в кімнаті. Я хотіла лягти десь в одинадцять, але зараз вже пів на дванадцяту. А, зараз я ще вмиюся <laughs> і буду лягати спати.
Ну що, коротше, я їм. Тут починається повітряна тривога. Я не розумію, що, е, чому мені треба спішити. Краще нормально поїсти, мені ще зуби чистити. Цікавий факт. Тривога почалась десять хвилин тому. А я тільки виходжу, вже нікого нема у гардеробі, одна я.
Хай!
А там далі що, kiss my ass?
Хочу попасти у влог Nastya Dzho, будь ласка. Не вирізай.
Окей. Я вже цілу годину вдома, сижу їм. <laughs> А взагалі-то мені треба ще багато чого зробити. Мені треба поїхати до ортодонта, тому що в мене закінчились резиночки. І вчити вірш по укрліт. Окей, я згодна, що в мене поганий тайм-менеджмент. Yes, тому що е, я вже півтори години вдома і тільки збираюсь виходити за цими резиночками. Мені ще кучу уроків, коротше. А післязавтра мені виривають два зуби мудрості. Я це буду знімати, покажу вам. Мені вже виривали два нижніх, а зараз будуть два верхніх. Ну що, ось вони мої хороші. Все, тепер прямую додому робити уроки. Я вже вдома і хочу поділитися з вами дуже крутим лайфхаком, яким я користуюсь на протязі десь останнього місяця. Коли ви кудись їдете на машині, маршрутці, автобусі, метро, неважливо. Приділяйте час не так званому відпочинку, під час якого ви сидите у Тіктоці, Інстаграмі і Ютубі. Бо це насправді не є відпочинком. Під час перегляду оцих мільярдів відео ваш мозок дуже сильно напружиться, тому що ви споживаєте дуже багато інформації. Ви прийшли зі школи, у школі ви напружувались, ви прийшли, знову дивитесь, навіть якщо це вдома, навіть якщо ви нікуди не їдете. Це не відпочинок, ваш мозок все одно працює сильно. Тому коли ви кудись прямуєте, або якщо ви реально хочете відпочити, закрийте очі, розслабтесь, або можете навіть не заплющувати очі, просто сидіти, або проводіть цей час продуктивно, ці п'ятнадцять хвилин, коли ви кудись їдете, і вивчіть якісь шкільні предмети. Наприклад, ми кожного тижня вчимо тексти, і дуже часто нам задають вірші по українській літературі. І от, наприклад, під час своєї подорожі у стоматологію сьогодні я приділила оцей час вивченню вірша з української літератури. І знаєте, вивчила цілу половину. Вірш називається «І мертвим, і живим, і ненародженим». Тому користуйтеся лайфхаком. Чисто дівчинка Венздей з останньої парти. Значить, я англійську літературу добре вивчила. Я хочу завтра відповісти на уроці. Не дай Бог буде тривога. І це буде жах. Я хочу відповісти на уроці, тому що я думаю, я впевнена, що я отримаю гарну оцінку. І мені ще треба половину вірша по українській літературі вивчити. <laughs> По додатковій англійській мені задали написати есе на тему uh, Important conversation that brought a happy or positive changes in your life. Мені складно просто згадати про conversation. А ще й happy changes in my life? Ну це взагалі. Трошки проспойлерю вам. Я написала про conversation not with a person, like another person, but with myself. Я вже лягла спати, але I decided to reminisce about my past. І я зайшла в архів своїх історій, подивилась історії за дві тисячі дев'ятнадцятий. Оце я блогером, звісно, була. <laughs> Да. І все, вже майже пів на першу. Пора лягати спати. Сьогодні дуже гарна погода. Дивіться, що в мене є коробка з піцею, але мені нікуди її занести. Тому що в гардеробі я її залишити не можу, тому що там два моїх куски, яких я зараз з'їсти не можу. А в моїй класної керівниці сьогодні нема. Просто <laughs> я сховала її туди. Сподіваюся, що ніхто не буде такий добрий і захоче підняти мою куртку, хай вона так і лежить. Все, а потім я прийду, коли буде вже йти, е, іти їсти в столову, то тоді я її заберу. Прикольчик. Дякую, хтось підняв мою куртку. Oh my God, піца є. Шикарно, все, я її забираю у серветочки і іду їсти. Ну, таке можу, блін, одразу з цим забрати. Я вважаю, що я просто читер. Ну і знову моя улюблена рубрика «Запізнююсь на уроки». <laughs> Ем, піца щось дуже довго їсться. І я її тільки доїла. Ну, коротше, я виходила з їдальні, коли вже був дзвінок. Блін, мені дуже подобаються мої очі, але, блін, ця зачіска. It is horrible. Я сподіваюся, що вас не дуже дратує, що постійно вставляю англійські слова, але це моя така манера спілкування. Так ось, я сьогодні обов'язково помию голову і завтра я буду Wednesday. І також мені завтра виривають зуби мудрості. Два. Але я взагалі не боюся. <laughs> Я пам'ятаю, коли я перший раз прийшла виривати два нижніх, а це, як мені лікар сказав, що набагато складніше, так скажемо, ніж верхні, то я взагалі прийшла з посмішкою. Така, ха, все добре, я не боюсь. Ну, тому що це реально було так. Nastya Dzho.
Друзі, ви би знали, як я хочу спати. Зараз двадцять три двадцять чотири. Слава Богу, завтра я буду чилити, просто спати <laughs> на видаленні зубів, як це було минулого разу. Не знаю, може взяти навушники. Ті, хто любить слухати музику, можете взяти навушники. Ну, в принципі, мені минулого разу і без навушників було нормально. Я слухала, що там лікарі говорять між собою. <laughs> Да, там теж у них грає якась там тиха музика. І причому там у них таке нормальне радіо стоматології. І також я в п'ятницю не піду у школу, тому що у мене ж все напухне. І теж зможу поспати трошки. Моя рутина догляду за собою закінчилась. Я все доробила. Um, і тепер буду лягати спати. Давайте вгадайте. Просто можете навіть написати в коментарях. Але давайте вгадайте, скільки зараз часу. Не буду довго тягнути. Ось так. В принципі, раніше, ніж вчора, все, лягаю спати, дуже хочу спати. Зустрінемось десь через сім годинок. Доброго ранку. Я хочу спати. Ладно, але треба вставати, збирати рюкзак, їсти і все таке. У мене така зачіска, але ззаду вона погано виглядає. Зараз ви побачите. Тому я думаю її переробити на мою вчорашню. <laughs> Ось так я виглядаю. Через двадцять хвилин у мене урок, я ще не виходила. <laughs> Ну, буває.
Трюха Київ. А если два в этот взлетело?
Закінчилась школа, все, ми вільні, і зараз з Алінкою йдемо на пошту забирати там якісь її посилочки. А потім я поїду додому, поїм і поїду у стоматологію.
Раніше були щедрі, вони прям в кожну посилку щось клали в подарок. Блін, нічого в подарочок не поклали. А, ні, поклали, я такого не замовляла, ладно. Подарочок.
О, блін, вони такі милі.
Да.
А куди ти їх клеїш взагалі?
А це для декору.
Так як я вже видаляла два зуби мудрості нижніх, я вже почну ділитися з вами лайфхаками. Зараз чотири у мене на шість прийом. По-перше, дуже гарно поїжте, поїжте твердої їжі, тому що у ближайші декілька днів ви не зможете нормально їсти.
Ну, я знаю, якщо один зуб видаляєте, то може і зможете, а якщо два, е, наприклад, ну, два верхні, два нижніх, то no. От якщо ви обожнюєте макові булочки, наприклад, то поїжте макові булочки, тому що, особливо, якщо видаляєте нижні зуби, то не можна буде їсти їжу з маленькими часточками. Тому що вони можуть там в дирочки залізти, особливо там перші два тижні. От так. У мене гречка з м'ясом. Все, я вже зараз буду виходити і в морозилку поставлю дві баночки. Тому що коли я прийду, потім витягну їх і отак буду прикладати до обличчя. Через пару хвилинок я вже піду. Я взагалі не боюсь. І вам не раджу боятися, це не страшно.
Не їсти, не пити. Чистота в роті, скрізь зубки чистите.
Угу. Я вже вдома, ось так виглядає моє обличчя. Анестезія ще не пройшла, але кров тече і постійно я її випльовую, це незручно. Минулого разу так багато крові не було. Ну, сьогодні я вже їсти не буду, зараз візьму свої баночки, буду сидіти і дивитись Gossip Girl. До речі, мені лікар сказав, що у мене дуже великі зуби <laughs> верхні. І дуже добре, що я їх видалила зараз. І найстрашніше, я скажу вам, це укол. Якщо ви не боїтесь уколів, то все. Я їх теж не боюсь. Але це другий раз в житті я роблю анестезію у десна. Перший раз було на першій операції. Тому трошки да. А все взагалі на easy, вони там щось роблять, ти взагалі не чувствуєш, все шикарно. Ну тому давайте робіть рентген, дивіться, чи є у вас зуби. Ідіть до хірурга і питайте, що вам робити.
Stepsister is Blair Waldorf.
Blair may have asked me to do a few things, but I'm happy to help.
Ну, як ви бачите, це, мабуть, останній кадр з моїм лицем. Воно вже напухло. Я, я, скоріш за все, не буду показувати мої щоки завтра і післязавтра, тому що це жах, і я не хочу, щоб, якщо що, ці картинки розходились по інтернету. Я лежу просто на височенних подушках. Три подушки, да, дві моїх брата. <laughs> Добре, друзі, дякую за перегляд, якщо що. Може, ми завтра не побачимось, я не знаю. Подивимось. Ну, а я лягаю спати. Сподіваюсь, що в мене вийде заснути.
Їх перекись кинуть, воно буде ще біліше.